Доброго дня, мене звати Владислав Куценко. Е, І сьогодні я хочу привітати своїх друзів з дванадцятиріччям е, компанії FRENDT. Це шалена, крута компанія, з якою я співпрацюю вже п'ять років. І хочеться побажати вам е, чудових, класних клієнтів, е, розвитку, чого у вас хоч відбавляй. Е, Дякую вам за вашу роботу, яку ви робите, е, яку робите для кожного господарства в точному землеробстві, саме конкретніше. І е, дякую вам особисто від себе за те, що е, економите гроші нам в нашій роботі і за такий функціонал ваш. Е, дуже приємно з вами співпрацювати. Всього самого найкращого. Слава Україні!
Колеги, сьогодні у моїх друзів компанії FRENDT день народження, і тому я хочу побажати їм процвітання, розширення кордонів, успіху. І дякуючи вам, наше господарство стає інноваційним та ефективним у агробізнесі. З днем народження!
Ну що, набрид лопата менеджмент, коли після кожного рішення гуля на лобі, чи чайка менеджмент, коли прилетів, накричав, нічого не зробили, полетів далі. Або сниться кукуруза по триста доларів. Прокидаєшся в холодному поту і розумієш, що якщо стоять на місці, і половини не буде. Тоді тобі з нашими ювілярами і з Френдом, які допомагають робити агро крутим і технологічним. Друзі, дякую, що не стоїте на місці. Вітання від латифундиста.
Коли всі е, в полі працювали ще з маркерами, компанія FRENDT вже продавала навігаційне обладнання. І сьогодні у Френдів день народження, дванадцять років. Я бажаю команді тримати темп, залишатись такими ж завзятими і такими надихаючими послідовниками інновацій у сільському господарстві. Дуже багато проєктів разом зробили, майже десять років співпрацюємо. Я сподіваюся, що продовжимо співпрацювати і надалі. Особливі вітання Віталію, Богдану, Андрію і всім причетним. З днем народження, Френди!
Від найточнішого фермера найкрутішій компанії найщиріші вітання. Шановний колектив компанії FRENDT, мої щирі друзі, насправді, і безпосередньо Віталій Едуардович, компанія Флора і я особисто вітаю вас з дванадцятиріччям. Нехай з вами завжди будуть найкращі клієнти, найточніші клієнти, найвищі прибутки. Ну і впевнено рухайтесь до своєї мети, а вона у вас супер висока. Ура!
Шановний партнер, компанія FRENDT, щиро вітаємо вас з вашою дванадцятою річницею. Ми спільно з вами працюємо вже більше ніж три роки. За цей час ми зробили достатньо велику кількість угод. Щодня ми знайомимося з новими і новими фермерами. Ви були одним із перших, хто долучився до першого в Україні онлайн-сервісу агророзсрочки для агробізнесу.
Бажаємо вам всього найкращого, успіхів у продажах, нових цікавих проєктів. Вітаємо!
Дорогенькі, четверта ранку. Я на пробіжці, ще сонце не вийшло.
вісімнадцяте червня.
Я у кепці Френд. Чому? Бо хочу всім черкащанам сказати, що у Френдів сьогодні день народження. дванадцять років. Френди, завдяки вашій кропіткій та наполегливій праці, точне землеробство в Україні точно асоціюється з вами. Друзі, бажаю успішно прославляти Україну і на світовій арені. Вітаю!
Мої вітання компанії FRENDT. У вас дуже гарна дата сьогодні, дванадцять рочків. дванадцять рочків ви дуже багато що досягли. Ви великі молодці. Компанія, на яку хочеться рівнятися і з якою дуже тісно співпрацюємо останні два роки, тому що нашій компанії аж два роки. Дякуємо за підтримку, за спільних багато проєктів, за допомогу фактично кожен день від вас. Ми це цінуємо, вас любимо, обнімаємо. Гарного святкування вам, гарну дату.
Друзі, привіт! Невдовзі компанія FRENDT буде відзначати свій день народження. Від себе особисто і від всього колективу компанії «Санагро» хочу поздоровити весь ваш колектив з цим святом. Компанія FRENDT за ці три з половиною роки нашої співпраці з компанією «Санагро» тисячу раз показала, що FRENDT – це не просто назва. FRENDT – це дійсно друзі, які готові допомогти підтримати в будь-якій ситуації свого клієнта, партнера і однодумця. Ви дуже інноваційна компанія, яка знаходить найпередовіші, найсучасніші ідеї в світі і відразу невідкладно їх впроваджує в український агробізнес. Так тримати, тільки так Україна буде ставати все сильнішою і потужнішою. Україна не просто так асоціюється із агробізнесом, ми аграрна країна, це наша найбільша сила. Тому такі компанії, як FRENDT, вони дійсно розвивають Україну, піднімають її і роблять потужнішою. Я поздоровляю весь колектив компанії FRENDT і особисто керівника Богдана Круглика та засновника, власника Віталія Шубаранського зі святом. Ви постійно підносите на новий щабель український агробізнес. Так тримати. Хочу побажати вам, щоб всі ваші мрії здійснювалися, побільше здоров'я, наснаги і нових ідей. Компанія FRENDT, з днем народження!